Доброго дня, пані та панове! Сьогодні ми розкажемо про себе, 10 А фізико-математичний клас. Ми не будемо розказувати про те, скільки у нас годин фізики, математики на тиждень. Ми краще розкажемо про наші таланти.
Отже, шановні пані та панове, 10 А клас.
Знаєте, коли ми зібралися для того, щоб вирішити, що ми будемо вам показувати, то ми зрозуміли, що в нас дуже багато талантів, але ми покажемо саме найкращі з них.
Так, і якби ми показали всіх наших талановитих однокласників, то це був би цілий окремий концерт. Тому ми покажемо найяскравіших і найталановитіших.
Отже, зустрічайте Олександр та Влад з піснею «Живи на повну».
Дивись у небо крізь білі хмари, поринь у море, що повне вражень. Біжи по полю, де сонце грає, біжи, неначе твій дах зриває. Вилазь на гору, що бачить далі, туди, де сокіл вже не літає. Реви чимдуж, нехай всі знають, що ти живеш і жити бажаєш. Неперевершені ті дні, коли яскраво у душі, коли живеш, щоб жити далі, коли кохаєш, щоб кохати. Слова, що в серці, скажи коханій, і щоб відверто, нехай всі знають, іди зі щастям в одну дорогу, і друзям руку на допомогу. Зажи вогонь, що не згасає, співай пісні, що окриляють, зміни цей світ, як ти бажаєш, цінуй того, кого кохаєш. Неперевершені ті дні, коли яскраво у душі, коли живеш, щоб жити далі, коли кохаєш, щоб кохати.
Це була наша комісія дозвілля Шевченко Владислав та Пітайчук Олександр. В нашому класі є дуже талановиті художники.
Ми говоримо про групу редколегії. Саме вони з задоволенням випускають власну газету. До речі, газета «Презентація» – робота їх рук. Ми запрошуємо на сцену Лену, Машу та Настю.
День. Сьогодні ми представимо нашу газету, газету 10 А. Де оплески? Тут ми бачимо різноманіття фотографій, які, так би сказати, остановили на мить наше життя. Ну, зрозуміло, що усередині нашої газети наш класний керівник Наталія Євгенівна. Тут ми бачимо дружню допомогу. Це на фотографії Шевченко Яна і Карпенко Сергій. Це контрольна з фізики. Це, можна сказати, підпис нашої редколегії. Це вся наша редколегія без одної нашої учасниці. Тут ми бачимо дуже незвичний дослід, у результаті якого від батарейки загоряється вогник і руки становляться <laughs> синіми. У висновку я хочу сказати, що наш клас дуже різноманітний і має дуже багато талантів. І ми дуже його любимо. Дякую.
А тепер номер створений на межі спорту та творчості.
Отже, запрошуємо знову Пітайчука Олександра та Владислава Шевченка.
Напевно, кожен із вас знає, що таке кубик Рубик. Але чи зможе він так скласти його, як наш Максим Крутов?
Ми пропонуємо журі секундомір, щоб вони могли сказати, за який час Максим складе кубик.
Готові? 3, 2, 1, поїхали. Слово надається журі. До речі, особистий рекорд Максима 21 секунда. Є в залі той, хто хоче його перебити? Кожне творіння має свого автора. Кожна дитина батьків. А клас класного керівника. Ми хочемо розказати про свого. Завжди з усмішкою, завжди позитивна. Наш найкращий педагог Наталія Євгенівна, наш улюблений класний керівник. І для вас ця роза. Квітніть, будь ласка, як вона.
Наш колектив наймолодший в школі. Він сформувався 1 вересня 2008 року.
Ми розуміємо, що всі труднощі можна подолати, але можна подолати їх тільки разом, тільки взявшись за руки разом.
По цифрами абсолютно весь остров математики в нашей школе есть. Там живут несчастные дети, дикари, на лицо прекрасные, умные внутри. Вроде не бездельники и могли бы жить, им бы математику взять и отменить, им бы математику взять и отменить. Вроде не бездельники и могли бы жить. Формула не ловится, график не растет, плачут Богу, молятся, контрольная идет. Плачут Богу, Борется, контрольная идет. Может быть, шпаргалочка снова их спасет. Наше 112 детям не везет, а для нас отчаянных все наоборот. Уравнения, графики знаем мы уже. Все мы математики глубоко в душе. Педагог наш опытный нам преподает. Хорошо расскажет, каждый все поймет. Любим на уроках мы весело играть. Формулы, пропорции должен каждый знать.
Сьогоднішню презентацію провели виконуючий обов'язки старости Шепель Дмитро
І його замісник Шевченко Яна.